Стоматології. Давно не виходив в ефір, того можете позадавати те, що вас цікавить, бо часто пишуть запитання під відео і не завжди є час відповідати. Доброго дня, дядька. Гарного настрою. Да, вже відпрацював, настрій вже гарний. О. Дякую. У нас щось зверху вже чуть-чуть підтопили в рентгені. Не знаю, чи то каналізація, чи то сусіди. Будемо бачити. Зараз включу ще собі Радіо Рокс для озвучки. І трошечки повідповідаю на питання. Щось ліньки останнім часом заходити в ефір, того і не часто заходжу. От.